Всім привіт! Сьогодні поговоримо про співзалежність. Був час, коли я потрапила на один форум для жінок, де були зібрані біля двохсот жінок, переважно заміжніх, переважно з дітьми, хтось був навіть багатодітним, і нам психолог дві години розповідала про цю тему, про те, як цим, з цим взаємодіяти. Що цікаво, за дві години я практично нічого не зрозуміла про це поняття і взагалі, як це пов'язано з моїм життям. І лише тоді, коли стала працювати вже безпосередньо з людьми, працювати з собою в особистій терапії, я зрозуміла, що дана тема для жінок є неймовірно актуальною, тому що питання жіночого служіння, воно є ось таким дуже глибоко вкоріненим переконанням саме в контексті того, що це ніби є нормальним, коли є певне приниження гідності жіночої або навіть меншовартості. Також ще зі школи ми чули про теорію половинок, і я глибоко переконана, що ця теорія через навіть, окрім своєї такої красивої картинки, красивої суті, вона несе негативний зміст у стосунки, тому що передає, що людина якраз не є ніби цілісною, повноцінною без стосунків, хоча так не є насправді. І я б хотіла сказати, що ще тема співзалежності актуальна, тому що багато хто з нас іще вийшов із сімей, де батьки є емоційно незрілими. І знаходячись у такому середовищі, звичайно, ми не навчилися чути себе і бути на ти з власними емоціями. Що ж таке співзалежність? Співзалежність – це коли фокус твоєї уваги спрямований не на твоє життя, а він більше сфокусований на іншій людині. Ти розумієш її емоції більше, ніж свої. Ти її підтримуєш і підлаштовуєшся під неї. Ось ти є таким пластилінчиком, який готовий в будь-якій ситуації завжди бути поруч. Співзалежність – це, звичайно, коли ти всі свої плани, мрії підлаштовуєш під людину. І навіть у твоїх думках турбота про цю людину, вона завжди є на першому місці надмір і є надмірною. Між ким виникають співзалежні стосунки? Стосунки співзалежності – це не лише про стосунки між чоловіком і жінкою, хоча часто так буває. Така залежність виникає часто і, наприклад, у взаємодії між друзями або між колегами і так далі. Хоча ось такою частою особливістю виникнення співзалежних стосунків є якраз там, де є реальна залежність, наприклад, алкоголізм у сім'ї чи наркоманія. І Партнер так залежної людини, він стає співзалежним, тобто він дзеркалить те, що відбувається з рідною людиною, але дзеркалить по-своєму і теж має таку залежність. Тому дуже важливо розуміти, що зачасту там, де є залежності у членів родини, важливо, щоб кожен із родини, він теж проходив психологічну підтримку, отримував психологічну підтримку з питання співзалежності, тому що зазвичай ми всі пов'язані. І так працює сімейна терапія, що часто недостатньо попрацювати і напрацювати якісь важливі питання із одним членом родини, так, хто за, за, зачасту звертається перший, хто бачить цю проблему, а найтаким продуктивнішим способом вирішення різних таких складних ситуацій це якраз коли взаємодіють і шукають вихід усі члени родини. Я б хотіла сказати ще про те, що стосовно співзалежності є вразлива категорія, і це ті люди, які мають занижену самооцінку. Зазвичай вони частіше потрапляють у співзалежні стосунки. Чому? Тому що такі люди не відчувають своєї повноцінності, і вони відчувають свою повноцінність, цілісність і, звичайно, задоволеність собою тоді, коли вони у злитті з кимось, у повному злитті. Але все ж таки співзалежність – це про патологічне злиття, тому що є адекватне злиття, яке є нормованим. У кожних стосунках є періоди злиття і є періоди віддалення. Це нормально. Наприклад, коли пара починає стосунки, спочатку у них, у молодих людей виникає злиття, тому що їм хочеться постійно час проводити разом, думати однаково, вони постійно так взаємодіють, постійно хочуть сподобатись, постійно намагаються якось проникнути у життя партнера, стати ближчими, ніби ці бар'єри, які є між один між одним, щоб швидше зруйнувати. Але потім нормально, коли в парі після такого злиття наступає період віддалення. І якщо ми поспостерігаємо за стосунками, які тривають стабільно багато років, в них є різні періоди, і є, чергуються періоди злиття і є періоди віддалення. Наприклад, і вони знову змінюють один одний. Наприклад, періоди криз, коли пара переживає непрості ситуації, переживає їх разом, часто це зближує партнерів і е, якраз е, наступає злиття, якого вже, можливо, до того часто і не було. Чим загрожує співзалежність? Чому загалом ми про це говоримо? Співзалежність, я вам скажу як психолог, що це дев'яносто відсотків точно тих людей, які приходять до мене, тому що люди часто приходять з тим, що вони не знають, хто вони, вони не знають, в чому вони сильні, що вони можуть, вони не розуміють загалом, чим, чим вони можуть, скажімо, яким чином відкриватися для світу. І вони почувають себе більш спокійніше, безпечніше, менш тривожно тоді, коли вони знаходяться у стосунках, тому що вони мають ніби такий собі захист, покровительство від іншої людини. І тому це ніби добре для цих людей, їм видається, так, безпечніше, але оскільки людина звертається за психологічною допомогою, або якщо навіть не звертається, а е, вона відчуває дискомфорт, а вона його буде відчувати, я скажу чому у співзалежних стосунках. Тобто е, це свідчить е, про те, що твоє життя не проживається, ти живеш життя іншої людини, ти не виконуєш свою місію, ти не реалізовуєш свою індивідуальність, ти живеш чужими мріями і планами, можливо, не чужими, близької людини, але зрештою не твоїми. А в той час твоє життя проходить. І що є особливістю людей, які знаходяться у співзалежності, що вони все ж таки відчувають емоційний дискомфорт. В кожного він відбувається по-різному. Хтось відчуває сум, хтось відчуває тривожність, хтось відчуває таку просто внутрішню напругу. Часто жінки кажуть, та я все для нього роблю, я просто ось і стелюся для нього, і я, я йому і, і, і готую все, перше, друге, третє, компот, я, у нас вдома все ідеально чисто, я ось така і красива, і все, а м, задоволеності від тих стосунків немає, задоволеності взагалі і відокремлення власного життя як, як індивідуального, як свого, цього немає. І тому дискомфорт він відчувається, можливо, не зразу, але він, він є. І як в кожному нашому незадовільному стані є така певна вигода для нас, яка називається вторинною, також і у співзалежності, звичайно, люди знаходять свої переваги, і тому важко вийти з цих стосунків, важко вийти з такої моделі поведінки. Я наголошую, не зі стосунків, тому що е, людина, яка схильна до співзалежності, навіть якщо вона зруйнує одні стосунки, побудує другі, треті, п'яті, вона буде будувати їх за такою ж схемою. Тому важливо не руйнувати стосунки, а руйнувати схему, яка тебе приводить до співзалежності. І якою може бути вигода зливатися з партнером, не помічати себе або помічати дуже мало. Яка вигода в тому, щоб жити життя іншої людини, а не своє? Вигода в тому, звичайно, що людина <clears throat> таким чином відчуває себе ніби під захистом. Вона, наприклад, часто такі люди виховувалися у сім'ях, де були дуже авторитарні батьки, і така людина, вона звикла слухатись, звикла бути слухняною, звикла підкорятися авторитету. <clears throat> Вторинна вигода також є для партнера, тому що партнер розуміє, що йому зручно знаходитися із людиною, яка все для нього робить. Часто жінки, буває, і платять за чоловіків, і виконують побут, і працюють, і дітей виховують. Ну, звичайно, такому чоловікові дуже комфортно. Часто, навпаки, так, щоб не була тут дискримінація чоловіків, звичайно, буває і інша сторона, і коли таку роль людини, якій зручно, виконує жінка, навпаки, чоловік в цій ситуації, він є співзалежним і так далі. І останнє, про що б я хотіла, ось таке практичне, як з цього виходити, що з цим робити, тому що нам е, недостатньо цього усвідомити, е, що таке загалом наша е, зрілість, е, дорослість. Це коли ми усвідомлюємо себе, усвідомлюємо, які ми, усвідомлюємо ті процеси, що відбуваються всередині нас і як ми діємо назовні. Ми усвідомлюємо ті моделі поведінки, за якими ми діємо, і ми можемо на них впливати і замінювати їх на ті, які для нас прийнятні і які нам потрібні. Тому як виходити з цього? У співзалежні стосунки можуть потрапити, звичайно, і люди з низькою самооцінкою, і, звичайно, люди з нормальною самооцінкою, і більш слабкіші емоційно люди, і з, так, з сильнішою так, психологічною системою. Перший крок – це визнати те, що ти знаходишся в таких стосунках. І визнання, ось воно є першим таким відкриттям, тому що з чого починаються зміни? З погляду на реальність, коли ми розуміємо, що так, це відбувається зі мною, так, це про мене, так, я дію ось за такими моделями. І далі, усвідомлюючи це, ми починаємо на це впливати, тому що це нас не приведе до того результату, який би нам хотілося. Дуже добре скласти собі в голові теж образ того, яким би ми хотіли бачити своє життя, про які би ми мріяли, коли, про які ми мріяли тоді, коли ми були, наприклад, дітьми чи коли ми були в юності, так, в кожного з нас були якісь свої мрії, плани, очікування. І часто люди, які в співзалежності, вони вже наскільки загубилися для себе, наскільки вони вже відійшли від контакту з собою, що важливо цей контакт повертати. Тому ми пригадуємо, а про що ми мріяли раніше? Раніше, до цих стосунків, до зустрічей з цією людиною, якими ми були, про що ми мріяли в дитинстві, що ми любили. І складаємо образ того, яким би ми хотіли бачити своє життя. Так легше, коли ти бачиш орієнтир. І після усвідомлення ми починаємо повертатись фокусом до свого життя, помічати, що нам приємно, що неприємно у стосунках, ось на такому базовому рівні. Тому що спочатку розрізняти різні емоції дуже складно. Ми можемо помічати на протязі дня, що нам принесло радість, а що не принесло. Ми можемо також, коли ми починаємо емоційно вмикатися стосовно партнера і ніби проживати його емоції, його життя замість свого, повертатися, все ж таки відокремлювати, розуміти, що ну це ж, чи це про мене, чи це про моє життя, чи це про мої бажання, все ж таки проводити цю межу між емоційним станом партнера і своїм. І що тут найкраще допомагає для людей, які вже більш, скажімо, визріли емоційно, психологічно, які вже є такими більш сталішими особистостями, вони можуть, звичайно, усвідомити, і цього достатньо, і далі вже конкретними діями виходити з цього. Але якщо людина є ще психологічно дуже незрілою, вона відчуває свою таку хиткість, їй не вистачає ось сили, її, нею керують страхи, їй страшно вийти з таких стосунків, тому що далі її лякає невідомість, лякає е, так щось нове. І тому тут, звичайно, допомагає дуже терапія, де з досвідченим спеціалістом ти можеш якраз вибудовувати внутрішню опору, вибудовувати почуття власної самоцінності, власної гідності, зміцнювати свою самооцінку, вміти вибудовувати такі власні кордони і розуміти, що для тебе припустимо, а що ні. І таким чином ми якісно впливаємо на стосунки, тому що стосунки, вони є здоровими, вони зростають як динамічна система і розвиваються гармонійно тоді, коли є дві повноцінні цілісні особистості, які мають не такий надлишок енергії, любові, бажання піклуватися, бажання любити, що вони готові цим надлишком ділитися, вони ціленаправлено діють стосовно одне одного. І таким чином, ось ніби ця чаша, в яку наливають двоє, вона переповнюється любов'ю, переповнюється почуттями, переповнюється якістю стосунків і емоційним наповненням. Я думаю, стосовно цієї теми все. Будь ласка, діліться в коментарях, чи для вас було актуально, можливо, можете поділитися власною історією або ставити свої питання. Дякую, до нових зустрічей.